Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подарунковий набір цукерки. Зараз супер акція дев'ятнадцять гривень. Є із козаками, а є із Санта-Клаусом. Вага упаковці двісті дев'ять грамів. Золота лілія цукерки сорок дев'ять гривень. Цукерки Шарм сорок чотири гривні. тридцять дев'ять гривень набір цукерок Житомирські ласощі. Подарунковий набір цукерки від Millennium. Два варіанти на вибір сорок дев'ять гривень. Цукерки із начинкою, полуничною або молочною, ціна тридцять чотири гривні. Печиво Суперконтік п'ятнадцять гривень сімдесят шість грамів. Печиво до кави від Рошен сімнадцять гривень. Марія від фірми Ярич сімнадцять гривень. Сік Добрий ранок одинадцять гривень двісті мілілітрів. Сік Плей одинадцять гривень. Садочок дванадцять гривень. двісті мілілітрів об'єм. Сік Вінні дванадцять гривень. Великий асортимент смаків. Кава розчинна МакКофе шістдесят грамів в упаковці, Арабіка або Голд, ціна шістдесят дев'ять гривень. Кава Nescafe Gold двісті сорок дев'ять гривень. Nescafe Classic. Два варіанти об'ємів, менший п'ятдесят дев'ять, більше сто вісімдесят дев'ять. Кава Старого Львова сто грамів сорок чотири гривні. Кава Старого Львова двісті грамів в упаковці сімдесят чотири гривні. В синій упаковці сорок чотири гривні і двісті грамів сімдесят чотири. Консервований зелений горошок тридцять чотири гривні. Кукуруза цукрова консервована сорок чотири. Червона квасоля тридцять дев'ять гривень. Ананас шістдесят дев'ять. Новинка вологі серветки є антибактеріальні, сто двадцять штук із клапаном. Є такі бавовна. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Викрутка дев'ятнадцять гривень.
Набір стяжок сто штук тридцять чотири гривні. Футляр для окулярів п'ятдесят дев'ять гривень. Силіконовий прозорий чотирнадцять гривень. Складний яскравий фіолетовий червоний, щоправда, є і сірий. Ціна тридцять дев'ять гривень. Обкладинка на паспорт книжечкою тридцять чотири гривні. Яскраві блискучі кольори. Синій, червоний, рожевий та жовтий. Футляр для окулярів тридцять дев'ять гривень. Сумочка жіноча двісті двадцять дев'ять гривень. Декоративна косметика, гель для брів. Ціна такого шістдесят чотири гривні. Ще є один варіант гель для брів від фірми Ловіт, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. База під макіяж від Сафі сто сорок дев'ять гривень. Глітер для тіла дев'яносто дев'ять гривень. Крем-концентрат для обличчя вісімдесят вісім гривень. Скраб із муцином равлика п'ятдесят дев'ять гривень, сироватки дев'яносто дев'ять гривень. Праймер від фірми Ловіт дев'ятнадцять гривень. Крем тональний бі бі від фірми Ловіт п'ятдесят дев'ять гривень. Тональний крем Жизель двадцять дев'ять гривень. Софт Мат тональний крем двадцять дев'ять. бі бі крем від Color Intense п'ятдесят дев'ять гривень. Тональний крем Сеніта бі бі сорок дев'ять гривень, мейкап тридцять дев'ять гривень. Консилер для обличчя від фірми Ловіт п'ятдесят дев'ять гривень. Від Сафі сі сі крем сорок дев'ять гривень. І ще один варіант п'ятдесят дев'ять гривень. Цей тональний крем. Хайлайтер від Сафі для обличчя та тіла. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Бронзер від Ловіт тридцять дев'ять гривень. Пудра Eva Color. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Матуюча пудра п'ятдесят дев'ять. Мінеральна матуюча пудра сорок чотири гривні.
Пудра компактна Color Intense або фірма Lovit. Ціна шістдесят дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштують рум'яна від Ruby Rose. Палітра тіней від Lovit. Ціна двадцять дев'ять гривень. В палетці п'ять кольорів. Супер знижка на помаду для губ дев'ять гривень від Сафі. Помада від Ruby Rose двадцять сім гривень. Помада для губ Aloe Vera тридцять дев'ять гривень. Тінт від Сафі, декілька варіантів відтінків п'ятдесят дев'ять гривень. Помада для губ сорок дев'ять гривень. Від Сафі помада тридцять дев'ять гривень. Рідкі тіні від Lovit двадцять дев'ять гривень. Праймер тридцять дев'ять гривень. Блиск для губ двадцять дев'ять гривень. Від Lovit рідкий глітер також двадцять дев'ять гривень. Помада тридцять дев'ять гривень. Ще є декілька варіантів сорок дев'ять, тридцять дев'ять та двадцять сім. Такі помади тридцять дев'ять. Маска для видалення чорних крапочок тридцять дев'ять гривень. Маска для обличчя ціна шістдесят дев'ять гривень. Грязьова стік. Патчі від фірми Lovit сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант. І від фірми Сафі сто дев'ятнадцять. Зараз акційна ціна на бальзами для губ від фірми Lovit. Великий асортимент, ось ці вони йдуть кольорові. ес пе еф захист двадцять п'ять, ціна двадцять сім гривень. Є і без кольору. Відрізняються вони ще ароматами. Бальзам для губ від Color Intense п'ятдесят дев'ять гривень. Гель-лаки для нігтів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень Сафі. вісімдесят вісім гривень коштує праймер для нігтів.
Кольорові гель-лаки п'ятдесят п'ять гривень Ловіт. шістдесят дев'ять гривень коштує камуфлююча база для нігтів сім мілілітрів об'єм. У нас три варіанти кольорів. Гель-лак сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант також сорок дев'ять. Гель для нарощування нігтів сто тридцять дев'ять гривень, чотирнадцять грамів. Гель для нарощування нігтів ціна тридцять дев'ять гривень. Олійка для кутикули сорок чотири гривні. Ультрабонд сорок дев'ять гривень. Тепер пішли звичайні лаки, топ тридцять чотири гривні, кольорові лаки від дев'яти гривень, дев'ятнадцять, двадцять чотири та чотирнадцять. Олівець для контурування губ п'ять гривень. Такі яскраві кольори дванадцять гривень. Олівець для губ Ruby Rose дванадцять із точилкою. Підводка фломастер п'ятдесят п'ять гривень. Олівчик для контурування губ дев'ять гривень від фірми Eveline. Щоправда, не всі відтінки акційні. Підводка для очей рідка від Сафі. Три варіанти кольорів, ціна дев'ять гривень. Ще є ось така підводка від Сафі, також дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує туш для вій Ева Color. Туш для вій Ловіт п'ятдесят п'ять гривень. Така туш шістдесят чотири гривні. Від Сафі п'ятдесят дев'ять гривень, чотирнадцять мілілітрів. Туш для вій Ловіт сорок чотири гривні. Туш для вій Ловіт двадцять дев'ять гривень. Двохстороння двадцять дев'ять. Патчі під очі чотирнадцять гривень. Чотири різні варіанти.
Скраб для губ п'ятдесят дев'ять гривень з ароматом кокосу. Олія для губ від Color Intense п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам для губ Ловіт тридцять чотири. Туалетна вода двадцять дев'ять гривень. Помада від Eveline, що дає ефект збільшених губ, сто двадцять дев'ять гривень. Спокусилась я на ціну і придбала цей подарунковий набір за дев'ятнадцять гривень. Нарахувала я тут чотирнадцять цукерок різноманітних, є також вафельки та печиво. Хочу вам подякувати за те, що коментуєте мої відео, за вподобайки і за те, що ви зі мною. До зустрічі в нових відео!